Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів розказати вам цікавий матеріал, який стосується клімат-системи та кондиціонера. Напевно, вам буде цікаво, тому що, по суті, ви можете узнати, як живе ваш кондиціонер і чи він справно працює. І так, для цього треба зайти в приховане меню. Як це зробити, я зараз покажу. По-перше, включаємо ваш кондиціонер і зажимаємо кнопочку А С і воздуховід наверх. Чекаємо. Все, меню включилося. І так, кондиціонера меню — це у нас десяточка. І тут будуть зараз значення, на деякі з них я знаю відповіді, так, а на деякі ні. Тому якщо хтось із підписників займається кондиціонерами, допоможіть нам усім, напишіть, що це значить. І так, десять і один, три і три, і це значення буде падати. Це е, тиск жидкого хладагента в барах. От зараз три, і він буде падати до, до одиниці, а то й менше. А, так, десять і два. Температура жидкого хладагента в Цельсіях. Зараз дев'ять градусів. Це десять і два. Так. одинадцять і нуль. Бачите, тут пригають значення. Це у нас дійсне значення мощності. Ну, напевно, хто розбирається, це цікава інформація. одинадцять два. одинадцять два це максимальна потужність. одинадцять два. Е, так, одинадцять три це широкоімпульсна модуляція компресора від нуля до двохсот, зараз дев'яносто дев'ять. Ну, нам дійсно з вами потрібно, е, щоб хтось поміг, хто з цим розбирається, тому хто, хто у цьому розуміє, будь ласка, підскажіть підписникам і мені. А, так, одинадцять і чотири. <clears throat> Компресор зміщення потужності двадцять сім, одинадцять і чотири. Е, так, і одинадцять і п'ять це цифровий показник потужності. сімдесят чотири і дев'ять і одинадцять і п'ять. Е, друзі, про кондиціонер і показники я розказав. Дякую за перегляд. До побачення.